І всім привіт, мої любі друзі, та з вами Монстри. І сьогодні я буду, так розумію, змією. В принципі, я погоджуюсь стати змією і всіх покусати. З'їсти. Вот. Треба 50 черепків, щоб якусь типу змію прикольно вибрати. Ну, це не факт, що вона прикольна. Можна. О, я можу крутанути колесико. І мені щось може випасти. О, два спіна. А оце 20%, сука. Так. І 35% черепки. Окей. Так, ще давай. Одна хвилина швидкості. Ну таке. Таке, конечно. Ну ладно, давай зараз два яйця, типа, можна скіпнуть? Ні, а, не можна. Ну, можна тільки за робукси. А я не хочу. Так. Ну, такі собі змії випали. Ну, епічна є. Це хоч щось. Угу. Тепер погнали. Вроде би непогано. Угу. Я вже багатьох можу їсти. Валимо, валимо, йди в сраку, чел. Вроде би непогано виходить. Угу. Ідемо ще їсти. Падла моє. Собака.
Я предлагаю якусь змію зараз зжерти. А ну, а те що? О, броня. На халяву. Але я предлагаю зараз оце. Сука. О, майже, майже. Моя куриця! А, ні, мені не хватає. А що тут всі такі здоровенькі? А, я самий нуб. Нубло. Я самий нуб. Йой! Іди в сраку, чел. Я ще молодий. Мені ще треба рости і рости. Я ще не став жирненьким. Авадра кідавра. Щас. Я їй факт тичу. Вроде непогано. 256 кролів. Окей. Так, ну, вроде непогано продвигаємось. Опана, все, окей. Зараз ідемо кролика жерти. О, оце жирний. Ага. Конечно, до величеньких я і не достану, але тут хоч так трішки підкрисить можна. Опана! Вот і жертва. А чого у нього на 25 секунд? Давай, чел, я тебе зараз сожру. Давай, давай. І давай!
Оп. Хорошо. 1000 есть. Жремо зараз голубів. Жалко, що тут стрибати не можна. Опа, а я поїхав, а я поїхав. Іди гуляй. Сука, жре мене! Надіюсь, я хоч виживу. Це вже буде плюс. Блін, за мною йде. Ладно. Зараз тако сократим. Падло. Все одно жре мій хвіст. Та ти що, охренів? Ой-ой-ой. Іди в сраку. Ура! Я бог. Опана, а там маленький снейл. Опа, бля, іди в сраку. Іди в сраку. Сорі, чел, але треба. Давай, хвіст відростай. Все, відірвався. Стоп, а де той з тисячі? Собака. От собака. А чого вони мене тут? А ну, до свидания. Стоп, а я ж... А, да-да-да. Стой, мене жруть! Зараз мене зажруть, боже.
Ти гуляй, ти гуляй. Дякую. Слава Богу. Опана. А вот і наживка. Іди його жри, не мене. Іди гуляй. Я ще молодий. Ой, я вижив. Слава! Я вижив. Ура! Я думав, те, що я вже не виживу. Ага. Фух, я думав, мене жруть. Я ж не бачив вроді би нікого. Ех. О, я курку бачу. Курочка, іди сюди. О, 1320, хорошо. О, на халяву. Черепки ще й на халяву. Хоч і по одному, але норм. Мені треба того знайти, у якого 400. Опана! А добрий день. Добрий день. Що там, як? Оу, ще. Оу, шість. Оп, жер. Перемога! 2000 в мене. Ой, а я тепер один тут з челом остався, у якого 11 тисяч. А, зараз приєднався чел. Нора. О, шість. Йому жопа від мене. Ой, ще один. Плюс один.
Плюсик. Огромненько стая. Сразу эпического было. А, ну, це як і мені. Так що ладно. Багатенько всього. Вроді непогано все. Навіть дуже непогано. Мілібета. Іди в сраку. Єбой. Поки виходить все. Угу. Ще приєдналося. Ой. Я поки не здох, і це добре. Ладно, мої любі друзі, з вами був, як завжди, CooLgAmeRoblox. І сьогодні я став такою змією величенькою.